Почав шукати сажотруски. Дві сказали, що є, третю знайшов. А тут, здається, буде клад. Дивіться, просто тайничок якийсь був гіпсом закладений. І я думаю, що тут буде клад. Так, чи є тут скарб? Зробив дирку, щоб рука пролізла. Запихаю. Ого, здається, я намацав його. Точно є, ви зараз будете в шоці. Дивіться, алмази. Справжні. Для сажотруса скарб — це знайти сажотруску і знайти сажу. А сажа — це ті самі алмази, той самий вуглець, тільки інша форма. Так що скарб є. Єлі знайшов його. Все по черзі. Ці дві знайшли, потім ту тяжко, а ту дуже тяжко було знайти. Так що виконуємо любі роботи, дзвоніть.